Росія недонаціоналізувала заводи Карлсберг.
Данського пивоварного концерну Карлсберг Груп шоковане рейдерським захопленням свого бізнесу у Росії.
Згідно указу колишнього співробітника ка де бе з позивним «Моль», <laughs> майно компанії Карлсберг у Росії передали до Росімущества, а тимчасовим смотрящим призначили якогось Боллоєва, який смотрить за найбільшим виробництвом військової форми в ер еф. А тепер ще й за Півчанським. <laughs> Майно Карлсберг у ер еф – це вісім заводів. Вісім. Вісім. І вісім тисяч чотириста кріпосних на них. І це бренд Балтика.
Чтобы вобла не кончалась. <laughs>
Що ж, на фоні входження Фінляндії та Швеції у НАТО можна привітати ер еф з тим, що у них тепер буде хоч якась Балтика. <laughs> В указі про передачу майна було прописано слово «тимчасово». Тимчасово <laughs> доколи? Логіка у цьому є. Формально залишити право власності за Карлсбергом, але керувати, читай, <laughs> розвалювати, там, обезцевати трошки. Керівництво Карлсберг заявило про шок. Уявляю собі, як виходить гендиректор Кейс Харт. Кейс Харт на прес-конференцію і буквально такий: а я заявляю про шок. І йде. Бо ані Кейс Харт, ані юротдел Карлсберга не можуть ніяк второпати, що це за багато кроків очка. У цьому явно читається щось типу «Після війни ми віддадим все взад», розорене, обіцяне, поламане, але ж ви самі виноваты, що решили уйти из России, нацисты конченые. Восстанавливайте все сами, инвестируйте, поднимайте нам экономику, чтобы мы снова напилили этих вооружений. Зрештою. Ну и бомжей этих тоже себе можете забирать, которые в цехах сейчас живут. Россия щедрая душа. Я щоразу трошечки радію, коли черговий великий європейський бізнес починає жати справжні плоди співробітництва з країною, якій для того, щоб доторкнутися до цивілізації, треба було рубати вікна. Маленька порада Карлсбергу. Купіть Клінської, може туди бомжі не заселяться. Ще ілюстративніша з точки зору послідовності і далекоглядності європейської політики відносно Росії може бути лише наступна новина. Єврокомісія виділить сто тридцять п'ять мільйонів євро Україні та Молдові. Раніше ці кошти передбачалися для ер еф та бе ес ес ер.
А планували після нападу на Грузію, анексії Криму, після газового, нафтового, ядерного шантажу і погроз вашим же європейським містам та країнам, після розв'язання найбільшої повномасштабної війни на континенті з часів Другої світової, ви планували давати якісь гранти Росії? Окей. А на що ж планували давати? Зацитую. Кошти з інструменту сусідства, розвитку та міжнародного співробітництва на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки. Що? Інструменту чого? Сусідства? З ким? Розвитку? Чийого? Міжнародного співробітництва? В чому? У питаннях віджиму пивзаводів? От живеш, живеш, вже думаєш, що до всього звик, аж тут вийде комісарка з питань згуртованості та реформ Еліза Ферейра, ніби вчора з восьмирічного йога енд гідазепам ретріту в селі Медвеже Вушко повернулась, і на повному серйозі вивалює у дві тисячі двадцять третьому:
Dear Interreg Europe family, dear colleagues, I am delighted to participate in this key Interreg event.
Я рада, що кошти, які ми спочатку планували виділити на цю співпрацю, тепер підуть на користь програм ЄС з Україною та Молдовою. Ну я радий, що ти рада. Ми всі дуже раді, що ти рада. Ти ж комісарка з питань згуртованості. У тебе ж, мабуть, в посадових обов'язках прописано бути радою. Я часто дещо адвокатую західних союзників і кажу, що вони круті, просто ну не можуть вони зрозуміти, що ті ракети над головами означають для нас, ну бо не чують і не бачать їх. Але, але ось це... Складно щось говорити про події на фронті, але не тримати вас в курсі теж якось неправильно. За останні дні українські збройні сили продовжували тиснути на оборону армії Р Ф на півдні. Наші звільнили Урожайне на Запоріжжі, мають успіхи у Роботиному там же і продовжують йти далі. Росіяни вкидають резерви на цьому напрямку. Інститут вивчення війни, ай ес дабл ю, британська розвідка, речники та джерела з Пентагону і, звичайно ж, наш Генштаб. Усі в один голос кажуть про те, що росіяни тримають лінії на півдні з останніх сил. Ну, може, з передостанніх. Це не іронія, просто майте на увазі, що московити ще не мали у своїй історії прецедентів, коли б їх керівництво або й вони самі раптом чогось почали цінувати своє життя. Пам'ятаєте оце наше «Росіяни, виходіть на вулиці» півторарічної давнини? Ну, короче, вони вийшли і мовчки пішли в воєнкомати. Такий народ, нічого не поробиш. Скрепи велели. Як і раніше, наша з вами робота донатити, ставати волонтерами і хоча б якимись конкретними діями вкладати свої маленькі цеглинки у стіни нашої спільної фортеці України, не розносити дизу та не прикрити розчарування про не тими темпами, не тими результатами. Інших темпів немає. Інших результатів треба чекати. І чекати, не склавши руки. Під Бахмутом в Кліщіївці московити активно задіюють навіть свіженькі танки Т дев'яносто, адже наші збройні сили вкрай загрозливо нависають над південним флангом російського угруповання в районі багатостраждального Бахмута. Три таких Т дев'яносто азовці з третьої Ш Б Р спалили вже у перший день боїв. Неспокійно і на північно-східному фронті. Окупанти тягнуть людські ресурси на Луганщину, щоб спробувати завдати нам асиметричного удару в районі Куп'янську. Видається, що наша армія теж посилює там оборону, зокрема в районі Серебрянського лісництва і на Куп'янському напрямку. Не вважаю себе достатньо експертним, щоб говорити напевне, що і як відбуватиметься далі, та висловлю свою суб'єктивну думку. Напевно, ми підходимо до кульмінації літньої наступальної кампанії дві тисячі двадцять третього, тому решта серпня та вересень будуть напруженими. Тож напружитися мають і наша внутрішня самоцензура. Цілком нормальне людське бажання жити без війни. Але come on, хто її почав? І який в українців вибір? До речі, якщо ви хочете відео суто про ситуацію на фронті і пов'язані новини, обов'язково напишіть про це у коментах. Хай на вас таких назбирається трохи, і я обов'язково зроблю. Рухаємось далі. А що це впало на Махачкале, Ма- Мачахкале, Мачухаглу? Короче, що це впало там, де колись була футбольна команда Анжи? На Росії, кажуть, заправка вибухнула.
Ассаламу алейкум, нафтозаправка горит. Здесь вообще как будто война.
Ну, такое, дрібниці, тридцять п'ять трупів. Хто їх в Росії рахує взагалі? Вибухнув балон з газом, кажуть, почалася пожежа, кажуть, пожежа підпалила цистерну з газом, кажуть, і воно все, кажуть, вибухнуло. Та раді Бога, хай би було собі, гарно ж. Проте є й трохи інша думка. Я не люблю в конспірологію, тому просто кілька нюансів. У цей самий вечір, чотирнадцятого серпня, було підтверджено виліт десяти бортів Ту дев'яносто п'ять з Оленьї на пускові рубежі в Каспійському морі. Летіли з-під Фінляндії на Каспій. Не багато ні мало, більше ніж дві з половиною тисячі кілометрів. На узбережжі Каспійського моря і є та сама Махачкала, і газові балони всі теж там. Бахнуло в Махачкалі близько десятої вечора. Час у нас нині з ними співпадає. В Україні того ж дня дали повітряну тривогу через Ту дев'яносто п'ять над Каспієм о двадцять другій сорок чотири для Херсонщини і для Запоріжжя о двадцять другій сорок вісім. Тобто залітати мало з півдня, а о двадцять третій нуль нуль різко дали відбій. Не претендую на журналістське розслідування, але якщо московицька ракета раптом полетіла не туди, або розвалилася і розпалася гарнюніми шматочками руского міра на дагестанську заправку, м-м, ну то що вже тут поробиш? Персеїди, мать його, йті. Зірки падають, ракети падають, населення в Махачкалі падає. Дагестанці, може, краще не в Великій імперії, а у власній маленькій державі? Російська Федерація вводить примусові уроки дивної англійської мови, щоб навчитися перекладати назви нових українських дронів. Stop machine, stop engine, keep calm and listen to me. Sit down, please sit down. Keep calm! Як запитання. What is the captain? Speak English. My question is why stop engine and long time over. Останні дослідження російських вчених та священників ер пе це показали, що саме ці заклинання остаточно нівелюють ризик заразитися сексуальним потягом до осіб твоєї статі та допомагають молодим московицьким парубкам стати справжніми Russian Navy Officers. Не вірите? Що ж, тоді дивіться самі.
Stop machine! Stop machine!
Stop machine.
Stop engine! Stop engine!
Stop engine.
Keep calm, keep calm and listen to me!
Keep calm and listen to me.
Sit down, please sit down!
Sit down, please sit down.
Keep calm!
Keep calm! Як запитання.
What is the captain?
What is the captain?
Speak English!
Speak English.
Good day, sir. I'm Russian Navy officer. Uh, my question Yes. is, is very why stop engine and uh, long time over?
Я навіть не питатиму, в чому логіка спершу тицяти автоматами в команду вантажного корабля і наказувати зупинити двигун, а потім запитувати, чого ви зупинили двигун. Я лиш відзначу, що на зйомку такого відео явно викликали відмінника з англійської. І це точно кращий pronunciation на флоті.
Keep calm, keep calm.
Російські військово-морські поліглоти примусово зупинили турецьке судно «Сукру Окан», яке йшло в Ізмаїл. Навіщо це робилося, ніхто толком не пояснив. Судно згодом відпустили, але я в цьому бачу щиру спробу зробити ефектний медіавкид. І показати усім, що ми вообще-то тут все контролюємо. Stop engine, сука, значить stop engine. Ну що ж, ми побачили, страшно, дуже. Заявлений контроль морських шляхів і пафосний відос, одначе не допомогли, бо вже шістнадцятого серпня перше цивільне судно вийшло із Одеси і пішло собі на Босфор.
Отже, перше судно, яке скористалося тимчасовим транспортним коридором, успішно пройшло через протоку Босфор і дісталося Стамбулу. Про це
Це контейнеровоз Джозеф Шульте або Йозеф Шульте, який йшов під прапором Гонконгу. Так от, спробую на військово-морському інгліші ер еф. Russian Navy officers, stop machine and listen to me. Please sit down. Write on that bottle and keep calm. Дякую за підписку на Дудкевич Джорнал. Якщо ви досі цього не зробили, саме час, бо ж коли як не зараз, і хто як не ви. Людина з найгарнішим у світі ім'ям. Прощавай.
Гурт The Killers вирішив перейменуватися в The Suicides, а їх фронтмену Брендону Флауерзу, напевно, залишається купити вже ту парну кількість Flowers і занести їх до меморіалу людей, що досі думають, що крутий співак не повинен шарити за новини в світі і принаймні не повинен вивчати, куди він їде з концертами. У The Killers е, є традиція виводити рандомну людину з залу або зі стадіону, яка ніби шарить грати на барабанах, і грати з цією людиною одну пісню. На жаль, багаторічна традиція гурту трагічно обірвалася в сонячному Батумі. The Killers не змогли вивести людину на сцену, бо туди піднявся росіянин. Але Брендон Квіти не викупив, чого публіка лютує, свистить і гуде, і почав пояснювати за цінності братерства всіх зі всіма, проводити дурнуваті паралелі, що, мовляв, я зі Штатів, то що я інший.
That's where you want to separate it all? So I'm not your brother? Am I not your brother? Being from America, am I, am I your brother? No. I'm not your brother?
В країні, чиїх двадцять відсотків території окуповані Росією, ця несмачна жувачка не зайшла. В країні, де прогресивний прошарок суспільства невеликий, на жаль, але ж є, розуміє, що зараз Росія робить в Україні, Брендона продовжували освистувати, а він, ніби аж на наступний день, погуглив «What is Georgia not state?» або «Why no one likes Russians?». Гурт виступив із вибаченнями, але трішки запізно. Мені щиро шкода, бо ніхто так не заспіває містер Brightside або Somebody Told Me, хоча чому ж не заспіває? Річард Чіз, також відомий як Річард Сир. А не будь, будь ласка, як Брендон Квіти. The Killers.
This is one of my favorite songs.
Дякую за все. Па-па. Може, ще колись перетнемось.
Thank you.
Дякую за перегляд, лайк та будь-який коментар під кожним відео Ч Н З В. До нового випуску.
Well, somebody told me you had a boyfriend who looked like a girlfriend that I had in.